Накупили хлопців штормів і мають з ними проблеми. Штормить ті шторми. Старшого брата його великого двісті амперного розібрати мені не дали, тому що він новенький і будуть пробувати запхати його китайцям взад. А цей працював і теж має проблеми. Також виявилося, що він працював з інвертором на сорок вісім вольт, тобто їх було чотири. Скоріше за все, ми будемо зараз мати підстави зняти ще одне відео про нюанси акумуляторів. Теорію я вже розчесав для доїжджаючих. А на практиці є нюанси, про них і поговоримо. п'ять вольт він в захисті, а сто міліом це закрита БМС-ка. Він струму зараз не дасть, тому що це є п'ять вольт по танцевалу. От воно на п'ять ом не іскрить нічого. Якщо акумулятор пішов в захист, дуже часто його можна оживити, подавши просто напругу на БМС-ку. Струму нема. Але це залежить знову ж таки по перерозряду чи перезаряду він пішов в захист. Ми бачимо, напруга була вісім і вона падає. Тобто воно щось типу якби пробувало, але не запустилося. Я просто зарядив БМС-ку. Просто зарядив, БМС-ка на роботу не включилася. Проблема є всередині і без розборки ми про неї не дізнаємося. А він не розбірний, він клеєний, тому, тому буде секс. Будемо його зараз довбати, бо казали, розбирай, подивись, що всередині. Як же то розбирати? Та так, як я і попередній розбирав, довбати. Я не знаю, який там герметик, до чого він стійкий чи не стійкий. А тут є щілина, і ту щілину треба розширювати. Як в тому анекдоті, розтягували всім районом. Біда в тому, що там паз заходить. І це буде трохи деструктивно і складно. Ну, але треба, то треба. Головне почати, далі вже йде. Аж хрустить, блін. Там ще й застібки можуть бути. І з внутрішньої сторони не підліземо. Тому тяжко. Без покалічених пальців тут ніяк. Ну а далі вже як з тою скульптурою. Самсон, розриваючий пасть пісаючому мальчику. Так, потрохи і роздираю то, блін. Є, розвандалив. Всередині нічого несподіваного, нічого особливого. Чотири комірки стандартно, тут варіантів просто немає. І БМС-ка таки досить маленька. А тепер питання, а чого та БМС-ка не хоче запускати ту січкарню? Давайте міряти. Залито червоним лаком то все діло.
Де би так контакти знайти, щоби отак тут на голий метал і тут на голий метал. Що ми там маємо? Ви бачите вже щось? О, параметри адекватні. один і шість міліома, але, перепрошую, це силові виходи батареї. Тобто в нас глибокий розряд акумулятора, тому і БМС-ка не хоче їхати. один і шість міліома на акумулятор без БМС-ки. Кидаю на зарядку і подивимось, чи воно оживе. Добре, чекайте, давайте по комірках попробуємо. Де тут комірка буде одна? Сюди. нуль сім міліома, два і дев'ять вольти. Сюди. Тут на розжим можу взяти, є на з'єднуючих планках отвори. один і один міліома, один вольт, комірка в жопі. Дальше третя комірка. Видно вам там чи ні, один і, ну, один і один, там з копійками до один і два, один вольт. Ну і крайня комірка, що ми тут маємо? нуль сім міліома, один вольт. Так, тобто акумулятор в глибокому розряді. Як воно могло працювати, я не знаю. Як з відключеною БМС-кою міг акумулятор впасти в такий розряд, я теж не розумію. Тобто щось, я думаю, що недорозказують нам. Надбудова металева, щоб той корпус тримався купи. Всередині рама акумуляторів металева. Блютусу тут немає, я так розумію. Максимально дешево, БМС-ка приклеєна на двосторонній скотч, то не зле. Є претензія на радіатор по тій металевій штукенці і об'єм вибраний мікропоркою. Не зле, не добре, стандартно для таких акумуляторів, тим більше китайських. Ну і паз, в якому воно залито герметиком. Чому воно тяжко розбирається? Крім застібок, ще герметик по периметру, по всій площі. А поки та батарейка китайська маринується, давайте собі поговоримо про нюанси акумуляторів. В попередньому відео про три основних типа було згадано базові принципи. Радий за всіх, хто знайшов для себе там цікаву корисну інформацію. Всім тим, хто привіз мені дві фіри гною, клав на вас з великого горба, тому що я не здавав екзамен і не мав цілі подати максимально точну енциклопедичну інформацію. Я пояснюю принципи для початківців, для доїжджаючих. А то, що ви такі мудрі, то свою думку скрутіть в трубочку і ви знаєте, куди її далі вставляти. А ми продовжуємо. Нюанси, вони є завжди і інколи вони можуть бути болючими. Основним нюансом, відмінністю ферумфосфатних, літієвих, інших різновидів акумуляторів від свинцевих є наявність Б М С. БМС – це Battery Management System, це плата, котра виконує декілька функцій. Серед них захисти по температурі, по перерозряду, по перезаряду, по перекосу, і тому подібному, по перевантаженню. І має вона структуру з двох груп транзисторів. Одна група йде, закривається, відкривається на зарядку батареї, друга група на розрядку батареї. Відповідно, якщо у вас було перевантаження і батарея впала в захист, вона вам напруги струму не дає, але вона готова стати на зарядку. Відповідно, якщо ви подасте на неї напругу зарядки, БМС-ка активується і запуститься. Так само, якщо відхилення не критичні, при перерозряді чи перерозряді, при поверненні до адекватних норм, воно включиться і буде працювати. Відповідно, в кожному акумуляторі стоїть схожа або така БМС-ка. Балансир може бути, може не бути, може бути пасивний, може бути активний, індуктивний, ємнісний, це нам зараз не цікаво. Транзистори. Кожен транзистор характеризується робочою напругою, напруга вольти, і струм максимальний якийсь. При перевищенні цих параметрів транзистор згорає. В мене було відео минулого року про таємниці китайської гірлянди. Там виявилося, що наші доїжджаючі не знають дуже багато основ фізики. І виникло питання, було друге відео про гірлянду з уточненнями. Дуже рекомендую оба подивитися, там по черзі будуть посилання десь. Для того, щоб зрозуміти принцип. І в чому суть? БМС-ка. БМС-ка, значить, відключить нам акумулятор, якщо напруга зависока або занизька, або є перевищення по струму. З одного боку це круто, бо воно рятує акумулятор і там щось від пожежі умовно. Але з цим є нюанси. Є дуже багато інверторів, котрі не вміють працювати без батареї. І якщо ви його налаштуєте неправильно, чи якщо у вас БМС-ка там з блюпупом кастомна і вона дозволяє змінювати налаштування, ви налаштуєте неправильно БМС-ку, то може вийти момент, коли інвертор ще пакує в неї там умовно п'ять кіловат, а батарейка відключається. В результаті інвертору кірдик, він згорає. Всі інвертори гібридні, котрі не мають живлення від мережі двісті двадцять вольт, не можуть працювати без акумулятора. Вони під навантаженням при відключенні акумулятора виходять з ладу. Інші інвертори дешеві, які можуть працювати без акумулятора, не дозволяють підключення акумулятора після того, як ви подали на нього двісті двадцять вольт. Що буде, я не пробував, але якщо виробник клеїть наклейку і так каже, то краще не пробувати. Отже, основне правило, коли ви користуєтесь літій-іоном його різновидами, налаштувати інвертор чи БМС-ку так, щоб спочатку відключався інвертор і тільки потім в аварійному режимі, якщо щось сталося, наприклад, інвертор згорів по тій чи іншій причині, відключалася БМС-ка. БМС-ка – це є захист від дурака, крайній рубіж. Вона має відключатися виключно в аварійному режимі. А не, що ви пакуєте зайвої напруги, А БМС-ка вам рятує акумулятор, бо раз в рік стріляє палка. Тобто перше правило – правильно налаштувати інвертор, щоб акумулятор ніколи не впадав в аварію. Далі, напруга, послідовне з'єднання. Ото в мене цей акумулятор працював в з'єднанні чотирьох. Інвертор на сорок вісім вольт, акумулятор на дванадцять. А на яку напругу транзистори? Транзистори можуть мати запас, можуть не мати запасу. Всі виробники в документації вказують максимальну кількість можливих підключень послідовних їхніх акумуляторів. Це пов'язано, власне, з роботою транзисторів. Бо якщо ви прикладаєте до послідовної лінійки акумуляторів сорок вісім вольт, то, та як на гірлянді, при послідовному з'єднанні у вас на кожній БМС буде дванадцять вольт. Але в нас немає балансування між окремими батареями. Це не проблема, якщо батареї якісні, цих перекосів великих не буде. Однак, якщо б вони виникли, або якщо з одною батареєю буде якась халепа, чи брак, чи там якісь режими, чи, чи щось ви не так зробили, то получиться, що відключається одна з БМС-ок. Коли вона відключається, інші включені. Що в нас виходить? Напруга прикладена до послідовної ланки, та як на гірлянді. Гірлянда на двісті двадцять вольт, лампочки на п'ять. І при падінні, при роботі, при падінні напруги на лампочці ми будемо мати п'ять вольт. Але якщо лампочка згорить, до лампочки в нас прикладено двісті двадцять вольт. Так само і тут. Якщо відключається, не згорає, просто закривається транзистор одної з послідовних ланок, то до цієї БМС-ки буде прикладена загальна напруга. І якщо транзистори мають недостатній запас напруги, наприклад, вони тридцятивольтові, то вони просто згорають. Відповідно, та батарея включається, але вже не працює БМС-ка. І відповідно, якщо транзистор один пробитий, решта відключиться БМС-ка, решта відключиться потім БМС-кою при аварії, у вас струм буде текти через один-три пробитих транзистора, вона буде диміти, горіти, плюс у вас не буде адекватної роботи БМС-ки. Тому завжди уточнюйте максимальну кількість послідовно з'єднаних акумуляторів і старайтеся уникати такої роботи. Бо якщо це інвертор на двадцять чотири вольта, два акумулятора, та накопичувальна помилка по перекосах буде, в принципі, мінімальною на якісних справних акумуляторах. Але якщо ви зарядите на сорок вісім вольт, чи там умовно на дев'яносто шість, чи навіть є на сто двадцять вольт інвертори, наберете дванадцятивольтовими батареями, у вас вже ймовірність аварій набагато вища, ніж би ви використовували один чи два акумулятори. Тому, якщо є можливість на високовольтні системи, використовуйте акумулятори високовольтні, де буде одна БМС-ка, котра контролюватиме абсолютно всі комірки одночасно. Відповідно, у вас не буде виникати розбалансу між окремими акумуляторами.
Теоретично можна ставити окремі дванадцятивольтові балансири між акумуляторами, але я не впевнений, чи в тому є сенс, тому що якщо акумулятори якісні, вони і так будуть нормально працювати. Єдиний момент, якщо ви плануєте так робити, то акумулятори повинні бути з одної партії, заряджені в паралель однаково, тоді ми можемо їх вважати умовно ідентичними. І після такої підготовки в послідовному ланцюжку вони будуть працювати більш-менш адекватно. Звичайні автомобільні інвертори, так звані цеглинки, котрі просто без зарядки, без нічого працюють від акумулятора, не бояться знімання напруги акумулятора під навантаженням. Тобто, якщо там БМС-ка відключить, у вас нічого не станеться. Мова йде виключно про дешеві гібридні інвертори, котрі не мають живлення від двісті двадцять. Підняв напругу на банках. Маю зараз три двадцять три, три двадцять два, три двадцять три, перекосів практично немає. три двадцять два. Але силова, хоч потенціал піднявся, не задіяна, сили немає. Тобто я не маю силової напруги на виході БМС-ки. БМС-ка не включилася. Є ще якісь моменти з БМС-кою, що в тому китайському чуду може бути пороблене. Все залите лаком, бо як відкрутиться в заклеєному корпусі, то буде ой, тому позаливали. Наша тут стільки тих гвинтів, то теж питання. Ну, але так дали, то маємо. Що ми маємо? БМС-ка універсальна. Вона може бути не тільки чотири, а чотири на чотири шістнадцять ес. Отут все не розпаяне. І вона, крім того, що універсальна, вона ніяка. Балансиру тут немає, навіть пасивного. Це вам, до речі, от момент, що для справних якісних акумуляторів балансир особливо не потрібен. Тут є тільки контроль, причому контроль по конкретній комірці, а не по всіх комірках зразу. Тобто між комірками воно не міряє. В мене є відео, там посилання буде про акумулятор, де я грався з подібною, ну це не БМС-ка, її важко назвати БМС-кою, з подібною конструкцією, і пояснював, як воно працює, розбирався. Транзистори з бруском міді, це для тепловідводу. Два термодатчика, один на банки, другий на самі транзистори. Які транзистори, не подивимося, в ес ем де корпусі, кю еф ен точніше. Коротше, в якомусь плоскому корпусі. Транзистори. І тепловідвід, очевидно, йде на нижню пластину, і тут просто на теплоакумулятор мідний. сто сорок ампер дали. Треба трохи процедур тій бі ем ес-ці зробити, може вона запуститься. Ті маніпуляції мені не допомогли. Відключення того всього діла, підключення наново. На борту є лінійник, на нього приходить шість вольт. Тобто воно бере десь з проміжних комірок або через резистори якісь напругу. Бо на комірках ми вже маємо тринадцять вольт і три.
І його вихід три і три вольти, три і чотири, типу якби чуть завищено, але це точно не проблема. Термодатчики в порядку, всі комірки заходить напруга, загальний мінус, є одна, друга, третя і повна напруга, четверта комірка. По обв'язці я проблем не бачу. Зараз тільки ще треба глянути оці системи контролю окремих комірок, бо теоретично ця мікросхема мала би підключатися напряму. Це є B Q сімдесят сім дев'яносто п'ятдесят. Даташит на неї є. На керування транзисторами напруг я не маю. Ось нуль і нуль. Тобто БМС-ка закрита що на розрядку, що на зарядку. Залишилося зрозуміти, чи не глючить, як в попередньому відео схожою БМС-кою ці мікросхеми, і зрозуміти, чому контролер не заживлює вихід ні на, ні на заряд, ні на розряд. Знаю, що термодатчик в порядку, підтяжка на нього є, номінал адекватний. Знаю, що другий термодатчик – це термореле, він теж в порядку. По обв'язках я нічого не знайшов, як і документації на ті мікросхеми. Бекюшку купляти, поїхати купити немає. Ось воно просте, як доска, здавалось би. Але не можу нічого знайти, ніби все нормально. Всі потанцювали на місці, все в порядку, воно не запускається. Чи десь щось опускаю, чи проблема в самій мікросхемі, поняття не маю. Ще попробую пропаяти. Якщо не запуститься, то тупо міняти БМС-ку, та й все. При ціні в п'ятсот гривень, а то й менше, чи є сенс паритись. Ура! Приїхав літерка, ой, літокала. БМС-ка. Вона трохи інакша, але зовсім така сама би мала бути. По параметрах, по напругах, по функціоналу, по розміру, по всьому. Транзисторів тут до біди під жуйкою. Будемо надіятися, що вона заявлені параметри буде тримати. Єдине, що тут наварені П-подібні скоби, напаяні, а тут воно йде вниз. Тобто треба буде або засверлитися, або припідняти ту літукалу вище, хоча нам треба забезпечити тепловідвід знизу. Є переваги і є недоліки такої переробки. Рідна БМС-ка була прикручена жменею гвинтів до металевої пластини, котра є приклеєна в повітрі до рами акумулятора. Рідна мала термозапобіжник одноразовий, може й багаторазовий, на самих акумуляторах. Замінник цього не має. Але замінник має балансир, на відміну від рідної.
І от фіг його знає, де добре. Щодо якості літокала я не знаю. Будемо вважати, що воно тримає заявлені параметри. І тепер сюди то діло будемо ліпити. Як ми будемо ліпити? Та дуже просто. Нам треба то попересверлювати і якось та й прикрутити або приклеїти. Тут є виступи гвинтів, і їх ні шліфувати, ні хрен його знає. Тобто воно не так, щоб дуже добре. Не полінився і зробив потаї. І тепер на термоскотч. Але ви мусите розуміти, що без запихуйства ніяк. Ставлю так по діагоналі, використаю одну рідну точку кріплення, другу собі засверлю збоку, або можна отут прижати з шайбою. Один отвір використовую рідний і три отвора висверлюю для того, щоб не було замикання на нижню пластину. Так я забезпечу максимальну площу тепловідводу на ту пластинку, хоча вона знизу на термоскотчину, але як не як, це теплоакумулятор. І воно трохи буде помічне. Термоскотч маю добрий, жалію, не жалію, валю по всій площі. Конектор точно такий самий, але зовсім інакший, тому навіть з напильником не виходить. Тому мушу перепаювати конектор. Зайві дроти обтинаю, думаю, що їх тут пучками і бантиками залишають виключно для пришвидшення роботи, щоб не бавитись. Мені того не треба, то я собі підрізаю по довжині і відповідно спаюю. Єдине, що тут дуже важливо, це зберегти послідовність, бо якщо ви переплутаєте послідовність, то буде ой. Поспішаю, бо роботи багато. Сама БМС-ка вже вкручена, вклеєна по всій площі, де прилягає, і двома гвинтами прикручена. Перевірив, чи не пробиває на пластину. Зараз підключаю вихід, підключаю, о, до речі, вже можна прямо при вас балансуючи підключати. Відносно плюса ми маємо на акумуляторі тринадцять і чотири, на виході в нас є потенціал, він вже падає. Можна це легко перевірити просто навіть на іскру, отак, щоб зрозуміти, чи там струм, якщо лампочки немає. Якесь псячомовне мені казало, я думав, що на іскру перевіряють тільки орки. Тут є іскра, а тут нема. Ти, собако, до орків набагато ближче, ніж я, тому не гавкай. Так, добре, тепер підключаю балансуючий. Отак сюди. Добре би мало бути, защолкнулося. І тепер в мене має заживитися вже силовий вихід. Тепер в мене вже тринадцять з гаком, має бути тринадцять і чотири є. Та, тепер можу знову ж таки відносно плюса собі подивитися, що тепер є Іскра. Лампочки не маю під рукою. Є, чую, цикає, це п'ять ом. Мені так можна. І знову ж таки підрізаю, порядок роблю з рідними клемами, бо, бо китайський завод то такий собі завод. Воно по-різному буває. Бачите, було прижато на перекос і через ізоляцію. Тому то все зачищаю і роблю по-людськи. Наскільки то по-людськи буде, з літокалою. Ну, може, по-людськи від слова полюція. Ну і все, силова заживлена, дим не йде. Фіксую то все жижею клеєподібною, розведеним клеєм, купленим на базарі десь. Тепер, курча, щось оригінальне купити, то ну його нашо. Так, ось все. І тестуємо і клеїмо сам корпус. Залишається надіятися, що літокала вміє то, що на ній написано, а тоді буде все добре. Видно, зарядний струм бере. Файно. Що в нас вийшло з БМС-кою по опору на розжим? три і дев'ять міліома, три і вісім. Трошки гуляє. Ну, китайський акумулятор не так, щоб зле. Щось зараз розпакую, зремонтую, тоді протестуємо на струм розряди. Тестуємо зразу двох. І інвертор після ремонту, і акумулятор. Дроти на сто ампер трохи затонкі, але вже як є. Тут два таких дроти йде. Добре, інвертор включаю на холостому ходу. Запустився. п'ятсот ват навантаження даю. Поїхало, працює. Де кліщі? Чому ви амперметр не підключили? Чому я за всім маю дивитися? Оп. Куда? Сюди ходи. Отак, видно? Видно, сорок шість ампер. Добре. Даю ще п'ятсот ват. Маємо дев'яносто вісім ампер. Тобто, по суті, це є довготривала максимальна. Дивимося, що літокала нам скаже. Поки зимна, навіть намьоку нема. А, я тепер маю прибор добрий. Тепер можу гарно показати, що там видно. Холодно. Так, відключимо видиму камеру. Отак, тільки термічка хай буде. Видно, що дроти починають грітися, а літокалі ще все одно. І плюсовий гріється. Та. Ну як, він не гріється. Він так, як бачите, температура там максимальна скільки? двадцять два градуса, його важко назвати нагрітим. Добре, дамо йому якийсь час попрацювати. Мої дроти вже тридцять з гаком градусів. А тут, в принципі, повний порядок. Мушу тримати під кутом, бо тут воно зміщене. І ми інакше толком не побачимо. Тобто гріються в основному дроти, а не БМС-ка.
Максимальна температура в нас де? Все воно на той плюсовий провід лізе максимальна. тридцять три градуси. Клема трохи світиться, але вона блискуча. Клема вже, ну, така літна. Але то вона скоріше від дроту мого гріється. Коротше, літокала справляється з заявленим на сто відсотків. Жодних зауважень до неї не маю. І мушу перепросити, що назвав її літром, ну ви чули. Нормально, працює. Добре, тепер я можу сміло клеїти акумулятор докупи і віддавати власнику. Батарея чуть підрозрядилася, сто два ампера струм. Тобто ми йдемо з перевантаженням. Я задоволений. Тепер вже на ощуп ледве тепла БМС-ка. Тобто до нагріву, до перегріву тут ємності батареї навряд чи вистачить. Гарно. Ще дванадцять хвилин, найгарячіші клеми. Ну і мої дроти. Мої дроти аж світяться в районі шістдесяти градусів. Стільки ж приблизно і літокала п'ятдесят шість градусів там на клемах найгарячіша. На доторк вже гаряча, але не пече. То я ще з закритою кришкою прогнав на всякий випадок. Тепер вже точно все. Самі батареї практично не нагрілися, а калорифер то вже вісімдесят дев'ять градусів.